Привіт, друзі! Ви дивитеся канал Electric Product, і саме з нашою допомогою ви зможете орієнтуватися на ринку електроінструменту, а я, Алекс, допоможу вам обрати найкраще серед найкращих. Сьогодні хочу вам показати ударний дриль YATO Y T вісімдесят два нуль тридцять шість. Потужність ударного дриля становить вісімсот десять ват. Максимальна кількість оборотів за хвилину становить дві тисячі вісімсот. У комплект з ударним дрилем входить додаткова ручка, виконана з пластика та з гравіюванням фірми виробника. Також у комплект входить обмежувач глибини сверління. Також у комплекті є сам ударний дриль YATO Y T вісімдесят два нуль тридцять шість. В пакуванні знаходиться в поліетиленовому пакеті. Довжина провода живлення становить три метри. YATO Y T вісімдесят два нуль тридцять шість працює у двох режимах сверління та висверлювання з ударом. На корпусі є перемикач, який перемикає ці режими. Також ударний дриль має функцію реверса. Максимальний діаметр сверління у дереві двадцять п'ять міліметрів. Максимальна частота ударів становить чотири тисячі вісімсот ударів за хвилину. Максимальний діаметр сверління у сталі це тринадцять міліметрів. За допомогою ударного дриля YATO Y T вісімдесят два нуль тридцять шість можна викручувати та вкручувати різьбові з'єднання, виконувати отвори різної глибини, а також довбати виїмки та штроби. Апарат використовується в основному у побуті, але також допоможе вирішити певне коло завдань у професійному секторі. До особливостей YATO Y T вісімдесят два нуль тридцять шість можна віднести плавне регулювання швидкості, легку фіксацію сверла та підшипники вала, вбудовані металевий корпус. Дякую, друзі, за перегляд і за те, що були зі мною в цьому відео. Маю надію, що я був для вас корисним. Також пропоную вам підписатися на наш канал і слідкувати за нашими новими цікавими відео.